Батько наш.
Зустрічайте, батько нашої української мови Іван Котляревський. Датою народження нової української мови вважається 1798 рік, оскільки в цей час побачила світ перша частина перелицьованої Енеїди, автором якої був Іван Котляревський. Тарас Шевченко відгукнувся віршом на вічну пам'ять Котляревському. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Енеїда прозвучала тоді, коли державна автономність в Україні безжально руйнувалася, коли законодавчо вводилося кріпосне право, а за українською мовою все сильніше і офіційніше закріплювався статус наречия языка великорусского. Але українську мову і культуру заборонами не подолаєш, бо такі ми, ті, що з України.
Доброго вечора, ми з України.
Творчість Івана Котляревського має велике історико-мовне значення. Воно полягає передусім у тому, що письменник своєю безсмертною Енеїдою розкрив функційний простір мові. Він окреслив її перспективу, пророкуючи українській мові не діалектну периферію, а велике майбутнє, що ми маємо і зараз. Тож безсмертну Енеїду читаємо, перечитуємо, а нашу українську мову вивчаємо, збагачуємо і розвиваємо. А хто посягне, тому бавовна. Дякую за увагу. Агафонов Георгій, 9 В.